п'ятдесят одна тисяча вісімсот п'ятдесят євро за Volvo X C шістдесят двадцять п'ятого року, двадцять шостого модельного. Це у нас версія бензин, двісті п'ятдесят сил, з м'яким гібридом, повний привід, колір Vapour Grey, комплектація Core, вісімнадцять легкосплавні колеса, уже двокольорові опційні, автоматичне дальнє світло, повністю світлодіодні фари, передні, задні паркувальні датчики, автоматичне гальмування по парктронікам, екстрені гальмування, реагує на рух людей, утримує смугу, безключовий доступ на всіх дверях, на всіх ручках, підсвітки під ручками, дзеркала повністю регульовані з підігрівами. Ось такий вигляд має авто, саме свіже надходження, тільки приїхала машина, зняли з автовозу. Версія B п'ять, це означає м'який гібрид, двісті п'ятдесят сил, повний привід. Задня камера, багажник повноцінних чотириста вісімдесят літрів, приємна а, погрузочна висота, адекватна, дуже рівний багажник, а, батарея м'якого гібрида сороковосьмивольтова літій-іонна, все, що необхідно для заміни колеса в дорозі, докатка, сітка в комплекті йде для того, щоб вантаж не полетів вперед, шторочка, сидіння складаються в абсолютно рівну підлогу. У нас електропривід кришки багажника, можна взмахом ноги відкривати, закривати. Авто в наявності в Одесі. Кому цікавлять, кого цікавлять нові надходження, ціни, комплектації, підписуйтесь на сторінку. Тут постійно, регулярно виходять нові надходження і розповідаю про авто. Покажу другий ряд. Ось такий вигляд мають оздоблені матеріали. У нас матеріал Nordico, це новий матеріал, підігрів другого ряду, чорний колір, вугільний, прошивка. Ось так виглядає. Підлокітник повноцінний. Дозволяє з комфортом на далекій дистанції їхати. Воздуховоди для другого ряду, роз'єми Type-C для підтримки зарядки ваших гаджетів. Аудіосистема Volvo десять динаміків. На високому рівні, насправді, навіть штатна аудіосистема вже дуже гарно грає. Пам'ять сидіння водія і пасажира. Ось такий вигляд мають передні сидіння, дуже комфортні на дальній дистанції. Регулюється подовження сідушки, регулюється висота, зона попереку, дозволяє максимально комфортно влаштуватися з будь-якою комплекцією, висотою, зростом і так далі. Є підігрів керма, передніх, задніх сидінь, бездротова зарядка, автоматична коробка передач восьмиступенева, круїз-контроль, У нас е, Google Maps вже прошито е, в мультимедіа, оновлюється, просто роздає інтернет. У нас завжди актуальні карти, приємні матеріали, на дотик м'які, алюміній. Пам'ять так само і у водія, і у пасажира. Однакові абсолютно сидіння, безрамкове дзеркало, бездротова зарядка, підстаканники, запуск кнопкою, автохолд. Також виводяться карти повноцінно на приборну панель, панель дванадцять і три дюйма. Оновлення на авто приходять по повітрю. Тому кому цікаві варіанти Volvo, завітайте на Грушевського тридцять дев'ять дріб три, будемо раді вас бачити. Запропонуємо інші варіанти. Є купа машин по наявності. X C шістдесят, X C дев'яносто, X C сорок. Весь модельний ряд запропонуємо для тест-драйву. До нових зустрічей, будемо раді вас бачити.